Дитячі футболочки Lupilu різного віку та модельки. Дуже гарна тут якість, 110, 116, хлопчик, дівчинка. Багато в упаковочках. 110, 116, 110, 116, 158, 164, 98, 104, 134, 140, дві штучки. І також моделечки в упаковочках показую. 110, 116, три штучки. 98, 104, 122, 128, 110, 116, 3 штуки, 86, 92, 98, 104, 98, 104, 86, 92, 110, 116, 134, 140, 86, 92, дві штуки, 74, 80, 158, 164, 122, 128, 122, 128, дві штучки, 110, 116, 122, 128, 146, 152. Комплектик дві штучки 86, 92, 98, 104, 98, 104, 98, 104. Комплектик тут дві штучки на дівчинку 110, 116, 86, 92 і 122, 128.